Chevrolet Traverse, дорогі друзі, до вашої уваги. 22 рік, об'єм двигуна 3,5, пряме впорскування. На даний автомобіль встановлена система Prins Нідерланди, яка дає заміщення 95% газ, 5 бензин. Блок управління, редуктор, форсунки, фільтр тонкого очищування. Кнопка в салоні розміщена на боковій панелі. Балон даного авто розміщено на місці запасного колеса. Виробник балона компанія greengas, об'єм балона 65 літрів, висота 220, діаметр 680. Мультиклапан з додатковим електромагнітним клапаном Tomasetto. Заправочний вузол в бампері. Роботи проведено за адресою: місто Київ, вулиця Бережанська, 17, СТО «Профігаз». Дякую за увагу.